Чи схилять Україну до мирних переговорів із Росією? Офіційні особи С Ш А та Європи почали тихо обговорювати можливість мирних переговорів із Росією. Статтю із таким вмістом публікує видання ен бі сі News. Невже Україну готують до такого сценарію, враховуючи втрату територій? За даними із статті, деякі з переговорів відбулися минулого місяця під час зустрічі представників більше ніж з п'ятдесяти країн, що підтримують Україну, включаючи членів НАТО. І що цікаво, розмови включили дуже загальні відомості про те, від чого Україні, можливо, доведеться відмовитись, щоб досягнути угоди, натякаючи на територіальні поступки. Як зазначаються, ці обговорення почалися на тлі побоювань американських та європейських чиновників з приводу того, що війна ніби зайшла у глухий кут. У статті також стверджується, що представники адміністрації Байдена стурбовані тим, що у України закінчуються сили, тоді як у Росії їхні запаси здаються нескінченними.
Україна також зазнає труднощів із набором солдатів і нещодавно стала свідком публічних протестів з приводу деяких вимог президента Володимира Зеленського щодо безстрокового призову на військову службу.
У свою чергу, неспокій у Штатах згідно із статтею викликає той факт, що з початку війни між Ізраїлем і Хамас Україна у світі викликає менше суспільної уваги. Але що ця стаття означає насправді і наскільки її можна вважати достовірною? Перший момент, який викликає багато питань до вмісту, це джерело.
Давайте говорить о том, если есть ссылки на неназванные источники, это первая характеристика проведения так называемых активных операций в информационном пространстве. Это основной элемент информационно-психологических операций. Поэтому следует относиться весьма скептически. Давайте говорить и о том, что статья в «Таймс» Шустера – это элемент информационного давления на военно-политическое руководство в Украине. Поэтому и статью в эн би си News следует рассматривать как звенья одной цепочки.
Не в останню чергу важливо, що це вже не перші подібні вкиди в інформаційний простір за останній час.
Тезис о возможных территориальных уступках, он уже не впервые звучит именно в западных СМИ. Достаточно вспомнить предложение американской стороны, а именно Киссинджера, о предоставлении Украине гарантий безопасности даже до вступления в НАТО в обмен на территориальные уступки.
Подібні вкиди варто розглядати як інформаційні атаки і зрозуміло, відкуди ростуть ноги.
Россия пытается продавить свое видение фактически, фактической капитуляции Украины, причем за счет территориальных уступок.
До того ж, офіційна позиція як і С Ш А, так і Європи категорична.
Будь-які рішення щодо переговорів залишаються за Україною. Ми зосереджені на тому, щоб продовжувати твердо підтримувати Україну, яка захищає свою свободу та незалежність від російської агресії.
А щодо тиску на Україну в питанні проведення мирних переговорів із Росією, заяву зробив президент Зеленський.
Ніхто із партнерів не тисне на мене, щоб Україна сіла за стіл переговорів з Р Ф. Усі знають моє ставлення, яке збігається зі ставленням українського суспільства. На сьогоднішній день ніхто не тисне із лідерів Є С, Сполучених Штатів. Президент України Володимир Зеленський.
Не менш важливим є рішення ер ен бе о.
И следует, кстати, напомнить западным СМИ и в том числе политикам, что есть решение эр эн бэ о нашей страны, которое запрещает проведение любых переговоров с Российской Федерацией.
Ну і найголовніше, цю інформацію про схилення України до мирних переговорів офіційно не підтвердили.